Історична серія головних фавориток чемпіонату світу, одна гучна сенсація та дуже багато рекордів у перший змагальний день. Усім привіт! Ви на Суспільне Спорт, і це наша нова рубрика, якій буде всього дев'ять випусків про жіночий чемпіонат світу з волейболу, який ось-ось розпочався у Таїланді. Щоденно на груповому етапі вісім матчів, які ми будемо оглядати у форматі восьми хвилин. Знаєте, вісім матчів, вісім хвилин. Про кожен будемо старатись розповісти щось найцікавіше і щоденно будемо випускати ці відео. Далі будемо говорити про стадію плей-офф, про одну восьму, про одну четверту, про півфінали, фінал, про усе. І будемо сподіватися, що багато умов буде говорити і про збірну України, яка уперше за понад тридцять років і вдруге в своїй історії зіграє на жіночому чемпіонаті світу з волейболу. Але про Україну будемо говорити більше у наступний змагальний день, коли синьо-жовта команда дебютує на світовій першості матчем проти Сербії. У перший ж день відбулися вісім інших матчів, три з яких завершилися з рахунком три нуль. У деяких ми побачили тайбрейки, але давайте про все і по порядку. І одразу домовимося, що будемо так розбирати матчі а, по групах, по якихось головних мемах дня, по головних зірках дня і по головних рекордах дня. І розпочнемо з головних поєдинків цього змагального дня. На мою суб'єктивну думку, а, ключовим поєдинком стала зустріч між Чехією та Аргентиною, яку, до слова, ви могли дивитися на телеканалі «Суспільне спорт». Чешки – це учасниці Ліги націй, Аргентина, сімнадцята команда світового рейтингу. Збірні ідуть поруч у світовому рейтингу і, насправді, часто між собою зустрічались. Ось на чемпіонаті світу у двадцять другому році Аргентина перемогла три один, а минулоріч у Кубку претенденток Чехія взяла реванш, вибила Аргентину з рахунком три нуль у чвертьфіналі і, зрештою, пробилася до Ліги націй. На світовій першості двадцять двадцять п'ять уже Аргентина взяла реванш. Чешки грають без своєї основної діагональної, тому атакувально десь трішки у них не було максимуму у цій грі, як і не буде на всьому турнірі. Але при цьому треба віддати належне Аргентині. Це був висококласний волейбол захисного рівня і дуже і дуже яскраво запалала зірка двадцятитрирічної діагональної збірної Аргентини Б'янки Куньї, яка набрала двадцять п'ять очок і саме в третьому та четвертому сетах фактично в кінцівках партії вигравала їх для збірної Аргентини. Одним з ключових моментів цього матчу, після того, як Чехія виграла перший сет двадцять п'ять вісімнадцять, дуже впевнено і здавалося, що все буде йти для впевненої перемоги збірної Чехії, а стала їх якась розконцентрація. Так що в четвертому сеті цього поєдинку тренер збірної, а коли брав тайм-аут, казав: «Дівчата, де ваше бажання? Для чого ми приїхали на цей чемпіонат світу?» Це було за рахунку шість два на користь команди Аргентини. Далі чешки начебто запалали, вигравали двадцять три двадцять один, але до перемоги цей сет не довели. Разом з ним програли матч три один, Аргентина виграла. У іншому матчі цього ж квартету збірна Сполучених Штатів Америки, головний фаворит, мабуть, цього квартету, обіграла Словенію. Також з рахунком три один. Ніяких інтриг не було у групі Б. Ми коротко зараз розповімо про ті два матчі, які там відбулися. Збірна Італії, яка підходила до цього чемпіонату світу зі стріком, тобто з серією перемог, двадцять дев'ять поспіль виграних матчів в усіх офіційних турнірах. Італійки виграли дві останні Ліги націй, виграли Олімпіаду, у Лізі націй пройшли цього сезону з рахунком п'ятнадцять нуль. Якщо ви пропустили якісь матчі, обов'язково передивляйтесь, наприклад, фінал на нашому ютуб-каналі «Суспільне волейбол». Посилання ми ось тут залишаємо. А італійки не помітили збірну Словаччини. три нуль, впевнено, спокійно, легко. Те саме Бельгія зробила з Кубою, а хоча перший сет був важкий, але в другому і в третьому без шансів чотирнадцять два за блоками бельгійки розтрощили суперниць. Найбільш інтригуючим матчем цього першого ігрового дня стала зустріч між командами Нідерландів та Швеції. З одного боку, між командами прірва у світовому рейтингу, з іншого у шведок є Белла Гок. Найкраща діагональна Ліги чемпіонів, одна з найкращих діагональних у світі. І саме Белла Гок закінчує перший змагальний день у статусі найрезультативнішої гравчині чемпіонату світу. У неї тридцять одне очко. Щоправда, атакувала вона більше ніж сімдесят разів, і єдине, що є у збірної Швеції, це сестри Гок. У Белли тридцять одне очко, у Анни теж за двадцять. Тим не менш, це не дозволило їм виграти у команди Нідерландів, які три два виграли увесь поєдинок, і тому збірна Нідерландів десь трішки оговталася від шоку і змогла виграти матч. На чемпіонаті світу, коли в групі чотири команди, дві йдуть у плей-офф, будь-яка перемога є ключовою для Швеції. Ця поразка означає те, що далі їм потрібно перемагати господарок турніру Таїланд і перемагати Єгипет. У такому разі вони можуть претендувати на друге місце. Ну а форма Белли Гок дуже-дуже висококласна. тридцять одне очко, найкраща бомбардирка першого ігрового дня. І далі кілька слів про меми, рекорди і ось усе, що відбувалося у групі Сі. Один з тих поєдинків, який там відбувся, це матч між Бразилією та Грецією. Там нічого цікавого в матчі не було. три нуль бразилійки впевнено підтвердили свій статус фавориток і дуже легко виграли. Але найцікавіше розпочалось одразу після завершення гри. Значить, уявіть собі картину. Ви щойно зіграли матч проти дуже титулованої команди, проти команди, де є великі зірки у складі. І що ви робите після гри? Правильно, йдете фотографуватись з найбільшою зіркою цієї команди. Є там така гравчиня у складі збірної Бразилії, як Габі Гімараєш. І після завершення гри одразу десь половина збірної Греції пішла з нею фотографуватися. Це теж свого роду моменти чемпіонату світу. Заради цього деякі команди туди й приїжджають. А от у іншому матчі цієї групи між Францією та Пуерто-Рико відбулася доволі історична і непересічна а, ситуація. На майданчик у статусі основної діагональної збірної Пуерто-Рико вийшла п'ятнадцятирічна волейболістка. Саме вона є основною діагональною своєї команди, волейболістка, яка стала першою пуерториканкою, що буде грати у чемпіонаті Італії, яка з нового сезону підписала контракт з італійським клубом. І там молодіжний ще рівень, ми розуміємо, п'ятнадцять років, але в п'ятнадцять років вийти на чемпіонат світу в основі, набрати одинадцять очок. А що ви робили в свої п'ятнадцять років? Я, чесно, грав в гандбол на якомусь рівні а, обласному, але навіть уявити не міг, щоб грати за національну збірну України з гандболу на дорослому чемпіонаті світу. А ось ця п'ятнадцятирічна пуерториканка, ім'я якій Деселісе Чемпіон, виходить у старті і набирає одинадцять очок. Не просто так її прізвище Чемпіон. Це, втім, не дозволило Пуерто-Рико виграти цей поєдинок. Вони поступилися збірній Франції з рахунком три один. Тож у групі Сі Бразилія та Франція здобули по перемозі, а Пуерто-Рико та Куба свої матчі програли. Ось так дуже коротко, дуже стисло про ключові моменти першого змагального дня. На мою суб'єктивну думку, ще раз, найцікавішим матчем була поєдинок між Чехією та Аргентиною. Найбільш інтригуючим і найближчим до сенсації була зустріч між Швецією та Нідерландами. Свого роду мемом дня стала ось ця фотограф-сесія з Габі Гімараєш. Ну а рекорд дня встановила п'ятнадцятирічна пуерториканка, що вийшла у старті і набрала одинадцять очок для своєї команди. Отже, друзі, чим вам запам'ятався перший день чемпіонату світу? Не забувайте, що ви можете дивитися більшість матчів на платформах Суспільне Спорт. Діліться своїми коментарями і своїми думками у коментарях. І кажіть, що вам було б цікаво почути у наступному такому відео, де ми до слова будемо розбирати, і ключовим матчем змагального дня буде, звісно ж, зустріч України. Тому почуємось, побачимось, підписуйтесь на наші ютуб-канали, дивіться прямі трансляції на Суспільне волейбол. До зустрічі!